Всім привіт! З вами студія Любисток, і сьогодні я розкажу і покажу, як розводити фарби і якої консистенції вони мають бути. Для прикладу я взяла жовту і зелену фарби фірми Луч. Відкриваємо. Фарба густа, схожа на масляну. Нам треба розвести фарбу до консистенції рідкої сметанки. Я додаю воду і перемішую зворотнім кінчиком пензлика. Також зручно це робити паличками для суші. Не пропоную використовувати пластиковий посуд, ложечки, виделки. У мене він ламався, якщо фарба була достатньо тугою. Також не бажано розводити фарби пензлями, адже вони швидше псуються. Правильно розведена фарба на папері не має розтікатись і перетікати одна в одну, і навпаки, не має братись крихтами та шматочками, стирчати над поверхнею аркуша товстим слоєм. Мию водою та витираю пензлик серветками. Пробуємо малювати. Для цього беру котячий пензлик. Фарба лягає рівно, якісно, зафарбовує поверхню і не випинає. Тепер розведемо зелену фарбу для того, щоб намалювати перехідний мазок. Розводимо так само. Якщо страшно чи незручно додавати воду з пляшечки, можна це робити за допомогою пензля, краще великого для акварелі. Ще один момент. Щоб бути впевненим в правильній консистенції фарби, повільно витягаємо з неї пензлик. Фарба не має за ним тягнутись. Перехідний мазок не має розпливатись. Тепер розведемо фарбу більш рідкої консистенції. Нею добре малювати дрібні елементи котячим пензлем, такі як вусики, травичку, завитки. Не бажано використовувати для перехідного мазка. Ось як він виглядатиме в порівнянні з.
Щоб реанімувати вже повністю суху тверду гуашеву фарбу, додаємо до неї чисту воду, бажано теплу, і закриваємо на пару годин, можна довше. Потім, так само, як і решту на відео, перемішуємо зворотнім кінцем пензлика. Ось і все. З вами була студія Любисток. Бажаю удачі, миру та натхнення. Всім па-па!